Проходимо, закінчуємо сортопрополювання соняшника за посіву, який 27 травня робились. Дата 17 липня. І що я хочу показати? Тобто тут соняшник вирівнявся, все, ми зробили йому прополку, все гарно, але є питання. Питання в тому, що є рослини, які не достигають вчасно, незважаючи ні на що, десь вони затримались, десь, може, ми їх пожалкували, коли вони були зелені. От ми ще будемо проходити і робити сортове прополювання. То ми зразу тоді будемо проходити і чистити, що пізніші, що ще зеленіші. Коли люди спрашують, чого насіння дорожче, чого ми не можемо виростити сорт у себе. Ви можете виростити, всі можуть займатися насінництвом, але канони насінництва передбачають собою підвищення кількість мікродобрив, фунгіцидів для того, щоб насіння було сильне, бо по-іншому скажуть, воно не виходить, не той потенціал. Потенціал чого? То що насінневі ділянки повинні бути працювати правильно. Також по ним ми повинні провести сортові прополювання. На полях зазвичай ми проводимо десь 7 сортових прополок хороших. У мене воно буде більше. У мене будуть ще прополки на те, щоб дозрівало, щоб у вас на полях ви не ждали, не очікували, то що сієте пізніше, щоб ви мали дуже швидкий старт соняшнику і щоб мали не тільки старт, а й дуже швидке скидування вологи і дозрівання. Тому тут ми ще будемо проходити на сортополки на признак цього виполювання. Тут, правда, буде в нас жара, я не знаю, як ми це зможемо зробити. Зазвичай це ми на осінніх, на пізньоосінніх посівах робимо, але ми постараємося також глянути те, що, знаєте, як сою зачасту добираєш, дозбируєш, і є такі 10 рослин, такі зелені-зелені. І це не із-за того, що вони пізніше зійшли, а от не понять чого. Оце з цим питанням ми будемо боротися в нашому соняшнику, в сортовому соняшнику Синельниківський ультраранній. Кажу все так, як є, якщо це кров того старого супер-ультрараннього, але ж тут проведені ряд селекційних робіт і постійно проводяться для вдосконалення, для того, щоб ми мали класний селекційний матеріал. Ось в такому вигляді ми працюємо.